Доброго дня! До вашої уваги ще один Джон на розборку 9500. Щойно ми його привезли. Є в наявності всі запчастини в досить доброму стані. Все в робочому стані на ньому, окрім двигуна. Двигун потребує ремонту поршневої. Привода всі є. Електромуфта. Натяжні. Тут на вітер варіатори. Торчик регулятора вітра. Задня балка, ось цапи ступиця. Цей рульовий трохи підтікав. Правий сухенький. Права шина задня в чудовому стані. Ліва поганенька. Протектор вже трохи стертий. Клавіші ціленькі. Решета. Січкарня в хорошому стані тут. Ось варіатори. Шків на барабан, редуктор понижаючий. Права шина передня в чудовому стані, свіженька, недавно її поставили. Росава, але без тріщин, без нічого, в дуже хорошому стані. Це 800 резина, 35 на R32. Є радіатори всі. Ось двигун, він частково розібраний, паливна є. Ось такий є комбайн, звертайтесь.